Всім добрий день, вітаю на каналі Город як хобі. Починаю своє відео з ось такої краси. Це квіти на городі. Дуже люблю на городі висаджувати цинії, у нас їх називають майори. І чорнобривці. Але відео сьогодні не про них, а про помідори. Тому що ми вже активно їх збираємось. Зараз у нас буде збір знову помідорчиків, які поспіли. І поки що є показувати, що з нижніх, нижні кисті будемо збирати багато, то хочу показати. Так, починаю свій огляд з такого багатьом відомого томатика, як Сержант Пеппер. Ось такий красунчик тут починає достигати, росте далі. Багато квітів погоріло під час спеки. Нарешті спека вже відступила. Сподіваюся, що вище ще буде в'язати. Так, тут також Сержант Пеппер, от підпікся на сонечку, такий опік. Сержант Пеппер дуже смачний, дуже красивий і дуже смачний томат з антоціаном. Томати з антоціаном мають специфічний смак, дуже приємний, дуже вони смачні. Так, далі йде томат Тайга. Отже, також тріснув, треба забирати вже його. Це такий навіть не біколор, а більше не знаю, скільки там кольорів. Він такий жовто-зелений. Ми вже збирали один томатик у нас, не пам'ятаю, десь біля п'ятисот грам заважив. Поставлю фото. Верхні китиці трішки погоріли. Так, томат. Тут також Сержант Пеппер. Ось тут Сержант Пеппер. Ось так він дуже гарно нав'язує. Я думаю, що він ще буде в'язати далі. Так, тут Ла Кадеро. Також томат з антоціаном. Ось такі, такого кольору. Тут вже він достиг. Ось цей. Всі томати з антоціаном дуже смачні. І зав'язую китички далі. Так, вогняна троянда ще не поспіває. Тут ще один тайга, не дуже добре видно. Далі томат смугасте биче серце. Ось такий здоровенний в формі серця, та й досить гарно понав'язував. Тут китичка, тут китичка, досить високо. Ніби й не скидав квітів під час спеки. Джаз. Джаз трішки пізніший. Я думаю, він буде вже на серпень, але також гарно позав'язував. Ось тут попікся на сонечку. Так, тут знову, ага, тут кігті сибірського тигра. Дуже також симпатичний. Якби вам показати, ось такий дуже гарний томат. І також дуже смачний. Ми його вже куштували. Позав'язував і вище.
Так, відео в мене може бути довгим. Розділю його на кілька частин, тому що томатів багато. У мене приблизно сто шістдесят сортів томатів. Не знаю, чи всі сьогодні встигну зняти, але постараюся. Так, тут знову сержант Пеппер. Ну, подивіться, сержант Пеппер дуже гарно нав'язує томат. Подивіться, подивіться, скільки тут томатиків. Сподіваюся, що вам видно. І зав'язує вище, і вище, і вище також зав'язує. Так, тут знову Ла Кадеро. Практично такі чорні, практично чорні томати. Далі знову смугасте биче серце. Так, ну це і досить гарно на тій спеці досить гарно нав'язував. Тут ніби і не погоріло нічого. І далі цвіте, тут вже в нього висота більше, ніж півтора метра. В мене, до речі, цього року дуже високі томати. Не всі, але є дуже високі. Так, кабан Херші. Тут ми вже знімали. Досить рано він почав поспівати, багато ми вже таких зняли. Дуже урожайний. Ніби також зверху продовжує свій ріст. Тут такий з такими плодами, <clears throat> сливочками починає поспівати зуб кабана. Дуже урожайний і пов'язав догори, понав'язував томатів дуже багато. Так, наступний Гарвардський сквер вирощувала минулого року. Це томатик з мого насіння. І ось там вже, якщо видно, оцей треба знімати, бо він має бути такий зеленкувато-рожевий. Так, тут також сержант Пеппер, ну пеперів в мене багато. І тут сержант Пеппер. Так, ось тут такий красунчик. Подвійне захоплення Дона. Дуже симпатичний томатик. Спочатку він такий смугастий, а потім стає отакий насичено, не знаю, навіть не червоний, якийсь такий цегельно, такого цегляного кольору. Ще не куштували. Так, далі. Заіржавіле серце Еверетта. Минулого року вирощувала, це з мого насіння. Також достигає. Тут знову тайга. Такі величезні вже тріскають, зараз будемо знімати. І далі понав'язував. Оці заберуться по помідорчики, і ці будуть набирати масу. Так, тут в мене щось завалилося, це кучерявий моротело. Тут він був поламався, я залишила пасинки, от вони так нав'язуються. Ірландський лікер. Цей кущ ще зелені плоди, але є ще кущик один, і там вже він поспів, це зеленоплідний томатик. Далі зірка Техасу також поспіває.
Так, тут вогняний поцілунок знову починає поспівати. Так, що хочу сказати, що свої томати цього року я жодного разу не поливала після висаджування. І не було жодного підживлення кореневого. Тільки позакореневе вносила, коли обробляла від фітофтори. Так, далі чорне серце Бреда. Треба зайти з тієї сторони. Ось такі здоровенні помідорки. Ще не поспівають. Тут чорне биче серце. Тут вже одного ми забрали, дуже смачний, це до чорноплідних відноситься. Так, тут чорне серце Бреда також підпеклися деякі на сонечку. Ось такі величезні томатики. Так, чорне биче серце. Тут в мене пішли такі чорні томати. Тут чорний гігант, але щось плоди в нього не дуже гігантського розміру. Ну, але принаймні є. Так, шоколадне серце. Це з... У мене було насіння з пачки, ну не знаю, чи це шоколадне серце, чи ні, бо щось не дуже воно серце нагадує. Чорне биче серце. Ну, ці гарні здорові томатики. І тут, тут хто? Кучерявий Морателла. Ось такі, зараз доберуся, ось такі гарні ребристі томатики. Цей не дуже великий кущик. Так, тепер йдемо наступним рядом. Серце абрикосової зебри. Пробую з тієї сторони, може йти, не знаю, з якої краще. Ось такі сердечка. Височенний кущ. Ну, тут вже десь до двох метрів, напевно. Так, тут сорт Great White плюс P двадцять. Оцей має бути такий білий з антоціаном. Так, впав у мене телефон. Він такий височезний, він десь вже має висоту до двох метрів. Ну, дуже високий томат. Але в'яже непогано. Тут це також він. Я думаю, що це, що це він вже стиглий. Напевно, що ось ці жовті томатики, це вони вже стиглі. Будемо сьогодні куштувати. Так, це золотий Дженні Лі. Починає поспівати. Ось тут золото амішів. Один мені відвалився, коли я тут просапала сьогодні, боролася з бур'яном. Ось такі нав'язує гарні китиці, така сливочка жовта. Дуже врожайний, високий і в'яже, незважаючи на спеку.
Жовте озеро Брет. Ось такі великі гарні помаранчеві томатики. Оці плоскоокруглі, але тут є і в формі серця. Дивіться, які цікаві. Гарні томати. Так, далі Оро Гігант. Тут я, здається, вже знімала. Це також жовтого кольору. Ось тут Оро Гігант. Ну, це дійсно такі жовтоплідні гіганти. Як би вам краще їх показати. Так, тут, о, не знаю, де етикетка, але тут хтось з плодами серцями. А етикетка десь загубилася. Так, оранжевий орангутанг. Це такі біколорчики дуже смачні, ми вже куштували. І росте, нав'язує далі. Так, тут ще золото амішів. Також, дивіться, тут вже достигали сливочки і гарно нав'язує догори. Так, оранжевий орангутанг. Ну, це також величезні такі жовті томати, тут ми вже знімали. Оранжевий габана, також дуже багато зняли. Оранжевий орангутанг, ну, здоровенні томати, але також ми вже знімали тут томатики. Далі, королівське серце. Це має бути біколорчик. Такі гарні серця. І це королівське серце. Тут вже починає поспівати. Так, є плямистості на листочках, але поки що фітофтори нема, та й добре. Так, тут також оранжевий габана. Ой, тут дивіться, яка краса. Тут краса, рудий апельсин. Подивіться, яка китиця, я не знаю, тут оцей, наприклад, як мінімум пів кілограма важить. Не знаю, яка тут вага цієї китиці. Дуже гарний, симпатичний томатик. Так, оранжевий габана. Знову. Дуже ранній він був. Так, а тут, тут, тут лисячий ніс. Отакі сердечка починають поспівати, дуже високий. Я його вже просто повела отак горизонтально, тому що, не знаю, тут вже два метри висота. Так, тут Орлов жовтий гігант. Ось такі також величезні жовті томатики. І ростуть далі. І знову Орлов жовтий гігант. Якщо вам буде видно, які ось тут здорові томати. Вільяма смугастий, ще не поспіває. Рудий апельсин, також тут повно нав'язав. Золотий Дженні Лі, хоча це може бути і пересорт, щось він мені якийсь не такий. Вільяма смугастий. Так, далі оранжеве чудо землі. Ну це дійсно чудо. В мене ось раз, два, три кущі. Подивіться, які вони височезні.
Ну, тут вже два метри точно є. І дивіться на цю красу. Дивіться на цю красу. Які гарні помаранчеві великі серця. І ростуть, і далі нав'язують. Так, тут також оранжеве чудо землі. Ну, чудо, а не сорт. Нав'язує, нав'язує до гори. Так, тут то посмішка Сандри. Так, як би показати, такі смугасті жовті томатики. І це вогняний поцілунок. Тут щось не то. Тут він якийсь смугастий. Там, а, там вогняна троянда, тут вогняний поцілунок, значить, все добре. Ось такий томат. Посмішка Сандри. З цієї сторони, якщо би показати, ось такі здорові, смугасті томатики. Так, Джимбо Джим оранжевий. Листя заважає, ось такий здоровенний. Заважає листя, але листя я не дуже прибирала, тому що була неймовірна спека. І листя хоч трішки прикривало від опіків томатики. Так, це мені насіння подарувала моя підписниця. Дуже, дуже, дуже врожайний томат. Високий, понав'язував вже хто зна куди. Так, це Джимбо Джим оранжевий. І це також від моєї підписниці, але от як попеклося на сонечку. Дуже попеклося. А це прийшов мій помічник. Прийшов допомагати знімати мені відео. Е, так, ось тут в мене ось така проблема. Я думаю, що це не вистачає якогось мікроелементу, напевно, калію. І треба було би, я вже і купила і сульфат калію, і сульфат магнію, але це ж треба провести кореневе підживлення, спочатку пролити, потім підживити. Кущів томатів дуже багато, і просто в мене не вистачає на це часу. Так, тут сорт японка. Здається, япон... Ні. Вибачте, гігантське серце альпініста. Ось такі здорові серця, японка в наступному ряду. І ці томатики, і саме головне, що ці кущі в основному от верхом тут. Чи тут ґрунт якийсь не той, я не знаю. І от всі вони такі прихворівші. Так, сто пудів, це з мого насіння, але цей кущ щось поки що не показує гарного результату. Гігантський без насіння.
Досить, досить непогано і росте далі, нав'язує. Це також гігантський без насіння. І це гігантське без насіння. До речі, це насіння мені подарувала пані Галина з каналу Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, яка, на, на жаль, вже не з нами. Але томатики від її насіння у мене ростуть і будуть як пам'ять про пані Галину. Так, сто пудів. Це з мого насіння. Ну, цей непоганий кущ. Досить непогано нав'язав і досить високий. Так, а тут справжнісінький монстр, португальський монстр Майкла. Дивіться, це два томати. Оце один томат. Це, я не знаю, напевно, буде рекордсмен чи серед моїх томатів. Це з махрової квітки, які я ніколи не обриваю. Тут такий десь, напевно, на півтора кілограма буду потім важити, вам покажу. Так, щось мій помічник на когось там нервується. Тут в мене пересорт і тут в мене пересорт. Так, продовжую своє відео. Тут в мене два кущі томата Жанте де Хат. Ось такі здорові, плоско-округлі. Це, напевно, також з махрової квітки. Ось такі томатики. Тут починаю вже поспівати і зав'язується вище і вище. Так, португальський монстр Майкла ще один, але тут він набагато менший. Далі Хой Делішес. Тут отакі ще не стиглі, але я вже знімала. Дуже великі плоди. По-моєму, здається, що десь сімсот грамів. Якщо це він, я не пам'ятаю. Ну, але плоди дуже здоровенні і дуже смачні. Так, це також насіння підписниці сорт Пататаро. Ось такий здоровенний, не знаю, чи видно. Ось так видно, здоровенний, такий з картопляним листом. Нав'язує все вище і вище. І тут Пататаро. Так, тут такий дуже врожайний сорт, італійський жеребець, ось така, такі видовжені томатики. Дивіться, які красиві, ну краса. І зав'язують, і зав'язують, і вище також зав'язують. Тут інжир червоний. Ось так багато нав'язав томатів. Це також з мого насіння вирощувала минулого року. Далі стародавнє серце із аквітерми. Ось такі величезні серця. Ось такі величезні серця. Кущ дуже високий. І це також стародавнє серце із аквітерми. Ще не поспівають. Далі інжир червоний починає поспівати. Так, тут Горді Боє, це італійське биче серце. Якби вам показати, скільки їх тут є. Дуже гарно нав'язує такі невеличкі сердечка. Так, фляшен томатин. Там поспіває. З мого насіння вирощувала минулого року. Але цього року він виріс дуже-дуже високий, минулого року такий не був. Це ось такі невеличкі сливочки, дуже гарні для в'ялення. Ось дуже рясний. Так. Далі інжир червоний, також з мого насіння, африканська ліана. Дуже врожайний, дивіться, скільки нав'язано томатів, зав'язує далі. Ось такі яскраво малиново, малинового кольору. Гарний, цікавий сорт. Так, бабусин кидальний. Схожий на інжир червоний або стопудів. Є ще в мене сорт ламбада. А подивіться, яка одна китиця. Ну, такі вони врожайні, ці плоди з плодами-торбинками. Ось купа, купа, купа томатиків. І далі, далі, далі в'яже. І вже переріс всі опори. Так, серце Венето. Такі здоровенні, здоровенні серця. Ще не поспівають, дуже симпатичні томати. І тут серце Венето. Ну, не знаю, мені так ці плоди подобаються в формі сердець, такі здоровенні, здоровенні серця. Так, а тут польська слива тітки Сверло. Кущик, у мене два кущі, один захворів, от томатики поспіли, але вони невеликі. А тут просто плоди монстри. І тут. І далі вони ростуть, і далі вони нав'язують. Так, тут кизилтау. Тільки-тільки, ні, ще навіть не поспівають, тільки ще в'яжуться. Ось такі, ось такі сердечка. Сердечка. Їх тут є досить багато. Два кущі на купі, не дуже навіть щось видно. І тут вони є. От, щоб так показати. Є їх тут дуже багато. Так, далі. Гігант Бельгії. Ось такі плоскоокруглі. Вже починають поспівати. Італійський жеребець. Італійський жеребець. Врожайний. Понав'язував. Понав'язував багато. Так, і тут бабусин кидальний. Знову бабусин кидальний. Дивіться, які торбинки, які торбинки, як їх тут багато, кущ завалюється. Дуже врожайні кущі з плодами-торбинками. Також вже півтора метра має точно.